Всім привіт! Зараз я хочу виконати вам одну свою стару пісню, яка називається «Моя кохана». Але зазвучить вона по-новому, більш в попсовому варіанті. Хоча куди більше, ніж в треці, але все-таки я подумав, і дійсно є куди більш попсово. Так що слухаємо «Моя кохана». Ти рахуєш хвилини, коли ми разом з тобою. Я рахую години, коли на відстані двоє. Знаю, ти моя, тому хитаю під головою. Пробач мене, якщо колись дурниці накою ці всі слова написані моєю рукою. А отже відчуваю серцем, говорю душею. Хеппі-енд матиме наша love story. Так що, кохана, вмикай цей трек на повторі. Ще раз повторю, це для тебе, не для аудиторії. Ангелів троє пророчили нам спільну долю. Наші стосунки міцніші, ніж троє. На її руїнах ми з тобою віллу построїм. Ось частинка мого серця, тепер вона твоя. Роби з нею, що хочеш, тільки думай головою. Я сподіваюся, що мене залишить параноя, коли ти скажеш, що хочеш бути тільки зі мною. Моя кохана, відверто, все минуле вже стерто. Переписки, конверти, тепер є тільки ти, моя кохана, відверто, все минуле вже стерто. Переписки, конверти, тепер є тільки ти, моя кохана. Мене гублять твої губи, так накрило, скажи мені, ангел, де твої приховані крила? Я прикований на вітрилах, пливу у дальні простори, зловив наживу, не дай мені потонути у морі. Я не хочу без тебе йти на дно, прошу тебе, не грай мною в доміно. Зараз я один в своєму домі, но чекаю, коли ти прийдеш до мене знов. Ха. Знай, що мені не все одно, я вже давно перемотав це кіно. Ти не віриш в кохання, але це воно, я буду поряд, щоб дарувати тобі тепло. Моя кохана, відверто, все минуле вже стерто. Переписки, конверти, тепер я тільки ти є. Моя кохана, відверто, все минуле вже стерто. Переписки, конверти, тепер є тільки ти, моя кохана, відверто, все минуле вже стерто. Переписки, конверти, тепер є тільки ти, моя кохана. Дякую за увагу. З вами був я, N1cKo.